П'ята година вечора, Лавіка, MR. Sunny, Старт-Ап Шоу. І ми сьогодні будемо озвучувати наступні суперновини. Скільки акаунтів Apple зламали хакери завдяки новому вірусу?
Программочка, которая превращает э, ваши фотографии в настоящие шедевры искусства от таких художников, как Пикассо и Ван Гог.
Новина, яка просто зараз підірвала інтернет. Виявляється, що тепер айфончики можна зламати за допомогою вірусу. Отже, вірус KeyRaider взяв і відібрав двісті двадцять п'ять тисяч акаунтів. І, звичайно, це Apple ай ді, це інформація, це доступ до магазину Apple і не тільки.
Ой-ой-ой.
У результаті досліджували цю проблему компанія Palo Alto Network, і вони кажуть, що величезна проблема у тому, що зламані були якраз айфончики, які мали jailbreak, тобто сірі телефони, які там ламали, <laughs> переналаштовували, і ось вони якраз і підчиня...
Palo Alto Networks.
як, були зламані цим вірусом.
И вот на самом деле это, походу, самая большая кража э, среди всех, которые происходили за время существования Apple систем.
Друже, додай цьому дню більше фану, креативу та смарту. Старт-ап шоу з Nescafe три в одному продовжиться. Далі останні новинки зі світу ай ті-технологій.
У! Например, ученые из немецкого университета создают некую программу, которая поможет вам превратить самую обычную фотографию в настоящий шедевр искусства. Всем известно, что у каждого художника есть определенный свой стиль и метод рисования или передачи образов.
Ага.
Так вот, э, значит, сейчас работу программы показали на примере фотографии улицы одного из немецких городов. Самой обычной фотографии улицы города.
Угу.
И система, вот обратите внимание, система ам, обрабатывала ее в стиле «Звездной ночи» Винсента Ван Гога после обнаженной Пабло Пикассо.
Воу!
Программа находит, распознает особенности картины, а затем уже обрабатывает ее э, в своем определенном стиле, который человек сам себе выбирает.
І ви маєте шедевр на своєму гаджеті, на своєму смартфоні. Далі наступні шедеври. Виявляється, що британський умілець взяв і об'єднав в одну систему п'ятдесят чотири, або ж скільки там, ну да, п'ятдесят чотири безпілотники, дрони, і о, піднявся у повітря! У-ху! В результаті цей Карлсон злітав, політав і каже, що таким чином можна зробити літальний апарат. І при цьому він зробив спеціальну програму, яка дозволяє синхронізувати усі дрончики і управляти їх пультом. До речі, якщо брати там Україну, то в Україні є якраз стартапери і розробники, які працюють над тим, щоб синхронізувати дрони, і навіть вони вже спілкуються з НАСА над цими розробками.
А я вот смотрю, что как-то не особо удачно у него получается взлетать. То есть все же, э, все же и количество, количество не так было важно в системе свободного полета и левитации.
До Карлсона йому далеко. Але ж піднявся, піднявся, зареєстровано.
Но поднялся, поднялся с трудом, тем не менее.
Так. Ну а зараз будемо реєструвати, з ким ми сьогодні спілкувалися. Ми сьогодні спілкувалися із українськими стартаперами, а саме із засновником бренду Urban Planet, Urban Planet, Станіславом Шипіль, який розповідав, як зробити українське доступним і демократичним.
У нас сидит там более двадцати дизайнеров, которые рисуют каждый принт.
Ого!
У нас есть sneakerhead коллекция с кроссовками. Э, к ней буквально вот на днях выйдет, э, выйдут свитшоты тоже с этой же коллекции. Перед тем выходил к этой коллекции принт футболки sneakerhead с самолетом.
А еще, как всегда, мы ломали голову нашим артистам, взламывали практически их интеллектуальные и э, способности для того, чтобы узнать, что такое ритейл.
Это английское слово, очень простое, но я забыла перевод.
А ну хотя бы на, так на мысль навести, потому что я так
Ритейл для меня — это прежде всего то, что мы носим а, каждый день.
примерно слово то знакомое, но.
Новый вид аудиокниг, которые э, повторяют э, каждый предлог по два раза,
Пересказать.
чтобы лучше запомнить.
І ми сьогодні танцюємо, Лавіка щось там співає. Завтра ми знову будемо розподіляти ці е, ролі. Ти будеш співати, я буду танцювати, а ви будете дивитися стартап-шоу на М один і будете набувати розуму.
Конечно, естественно, потому что завтра мы встречаемся в тот же, э, в то самое время, э, в том самом месте, именно на эм один.
На цьому місці. Bye!
Hey, Wi-Fi!